Сипануло трошки снігу і настав час на своєму лісовому точку подивитися, чи сюди не приходила куниця. Чому так часто відвідую, дивлюсь, чи куниця не приходила, бо одного разу у мене такий вулик так колодив. Низ був сітка металева, але куниця її без проблем розірвала і залізла, і там ніякої проблеми не було. Таке, бачу, слідів немає, відразу було видно, якби приходило. Немає ніде нічого. Оце підходив, тільки синички трошки полетіли, але синички то не біда. Таке ще можна пережити. Іноді дятел прилітали, прилітає, але я думаю, його трошки відлякує те, що тут така гама кольорів. Різні вулики, вони трошки побоюються такого. Ось десь того року тут десь почав довбати, а тут ще там на одному бачив. Не знаю, десь бачив. Десь біля льотка почав довбати. А так, а так наче все добре. Немає ніякого слідочка. Отут десь довбав, о, там знизу. А тема відео моя така. Один раз на місяць, буває два рази, буває три, буває зовсім не приходжу. Приходжу, беру стетоскоп. Я зараз покажу. Мене я з собою його взяв. О, отакий. Ну тільки без того наконечника, просто шланочку. І слухаю в льоток бджіл. Оце прослухаю, як вони там гудуть, не гудуть, а так кришки стараюсь не відкривати. Але сьогодні відкрию кришку, бо ще з о, того року з такою проблемою зіткнувся, як миші. Хоч льоток і закритий, наче й на одну-дві бджоли, тоненький, вроді би й не пролізуть, але миші залазять. Важко з ними боротись. Я став боротись так, нікому не рекомендую, звичайно. Так боротись я беру, не буду показувати, що це, якої фірми, отакий засіб від мишей. Може так, звісно, не можна робити, може мене осудять, але он з муміф... муміфікуючим ефектом. Я прогляну бджіл, кожного вулика відкрию. Холстинку не буду задирати, просто відкрию, подивлюсь, чи немає екскрементів і взагалі слідів, слідів мишей. Якщо немає, нічого не буду класти. Якщо побачу, що може десь була мишка, то покладу одну цю таблеточку до вулика. Добре, буду оглядати, як щось десь побачу, то покажу. Надивившись багато відео про колоди, у вертикальних колодах всі роблять дно сітка, в кого на пасіці. Так само і я робив. От зробив дно сітка, лишив і пробралася куниця і прибрала мені бджіл. Но я, на жаль, тоді ще не знімав відео це, і ці колоди були, знаходились не на цьому місці, а трохи в другому. І вона собі пробралася і знищила мені бджіл. От тому в мене ніде немає дна сітки. Хотілося б, звичайно, щоб краще була вентиляція, але це таке. Може колись в майбутньому, а нині мені вистачає і так.
Ось, наприклад, тут ось бджола на снігу лежить. І тут така вентиляція, що в принципі з цієї вентиляції може бджола пролізти. Значить, може їх хтось тривожить. Біля льотка немає, а саме ззаду вулика. Зараз прохолодно, зараз десь нуль один градус, але бджілка чогось тут лежить. Отаке. Зараз буду відкривати, дивитися. Вологи немає. Слідів мишей теж немає. Можна, в принципі, закривати. Це таке прополіс, воно така страшненька у мене тут, звісно, утеплювач такий, але строго не судіть. Ще раз скажу, що я не є великим бджолярем. Ось відкрив ще одного вулика. Тут наче все добре. Пару бджілок вибігло. Ну це звичайна справа. В них сухо, слідів ніяких немає. Вулик всередині страшнуватий, я його випалював, вишкрябував. Ну це таке. Це бушні вулики, вони до мене потрапили. Це також, думаю, строго судити не будете. Таке діло. Ось побачив, ось бачите, уже хтось сюди або заліз, або пробував залазити. Це таке погризяне. Вон таке. Зараз буду відкривати, дивитися. Була тут мишка, чи вона тут є. Ну, слідів немає, але треба подивитися. Ось в одному місці є таке, що бджоли. Ну це може вони чистять, викидають. Але отак, на льотку дві бджоли. Зараз десь близько градуса морозу. Навіть не знаю, що, що думати. Ну це таке буває. Я думаю, це нічого страшного. Ще два вулики огляну, наче мишей ніде нема. Ну ось і останній вулик. Ось одна бджілка. Ну це може літня відходило ще одна, а може щось там і трапилось. Ну це таке. Це дві бджоли, це не показник. Ага, і тут є. Думаю, нічого страшного. Щось тепла немає, я їх не слухав, живі ви чи ні. Живі сидять спереду. Трошки змістилися в бік. Нічого страшного. Десь через якийсь певний період буду вже оглядати так, дивитися, як де хто сидить. А поки наче мишей немає. Оглянув усі вулики, повідкривав просто кришки, подивився, чи немає екскрементів мишей або не погризено, наче все добре, все сухо, ніде немає ні вологи. Бджоли наче сидять тихо, переслухав. Оце слухав тільки колоди. Я тільки сюди засовував трубочку і слухав. І найгірше, найгірше це ота колода, що я привіз. Вони весь час дуже гудуть, такий звук. Вони сидять, правда, напроти льотка, стінка тоненька, але Але, коротше, мені не подобається це. Один кандидат на мінус. Ну, на жаль, нічого не зробиш. Особливо в колоді. Таке. Прослухав та оглянув я своїх бджіл на лісовому точку і вийшов до такого рішення, що ну, немає сюди тижня два-три чого приходить. Можна так приходить, подивитися, чи їх ніяка куничка дятел не трогає. А так майже все нормально. Оце окрім того одного вуличка. Мишей наче ніде немає, не буду використовувати я оцю отруту. Я раніше ставив книжечки, але вони малоефективні. У мене було в декількох вуликах миші. Ну це воно ближче до весни, ще зараз вони не дуже чогось лізуть. Ну і слава Богу, що не лізуть. Я не є великим там якимось бджоляром, експертом, мене вулики всі такі масляна збірна, де що назбирав, оце привіз в ліс, поставив, отак я пасічникую. Взагалом і в основному я займаюся це колодами. А це так, колись захотів попробувати і вже шкода, вже поставив, вже буду доглядати. Я вже цього не кину. Нехай буде. Може щось не так, критикуйте, а може щось так, може підказуйте, що, що я ще не дуже такий вже зрілий бджоляр. Може мене ще хтось чомусь научить. Бо самому ніхто не підказує, мені трошки важкенько. Я, в принципі, ні в кого не цікавлюся, я це цікавився тільки насчет бортей, а так. А так я не являюсь великим спеціалістом, нікого не закликаю робити точно так, як я. Але мені подобається точок в лісі, собі природа, вони собі зимують. Тут тихо, красота, свіже повітря, отак мені подобається.